Вітаю! Вівторок, 12 грудня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Зеленський у Штатах. Сьогодні президент зустрінеться із Джо БАЙДЕНОМ. Справа Навального. Ув'язнений російський опозиціонер зник з колонії. Ворожа облога. Фільм «20 днів Маріуполя» потрапив до топ-10 кращих стрічок 23-го року. Зеленський у Штатах. Сьогодні український лідер має зустрітися із Джо БАЙДЕНОМ. Поїздка відбувається на тлі гострих дебатів у Сенаті щодо мільярдів доларів військової допомоги, яку прив'язали до посилення заходів боротьби з нелегальною міграцією через південні кордони. Зеленський розпочав візит до США із зустрічі з міністром оборони Ллойдом Остіном. Обговорили виклики для глобальної безпеки, розвиток подій на фронті та подальшу українсько-американську співпрацю у сфері оборони. А напередодні, під час виступу у Національному університеті оборони США, голова держави зазначив, що нерозв'язані питання у Вашингтоні лише надихають Путіна. Також Зеленський мав зустріч із керівництвом МВФ. За її результатами заявив, Україна отримає третій транш у розмірі 900 мільйонів доларів. Палата представників США підніме питання імпічменту Байдена. За даними Reuters, за офіційне оформлення процедури голосуватимуть у середу. Республіканці звинувачують президента-демократа і його сім'ю в отриманні неправомірної вигоди від політичних рішень, в ухваленні яких Байден брав участь як віце-президент під час правління Обами в 2019-2017 роках. Рух транспорту на кордоні з Польщею вночі знову перекрили. Поліція почала відтісняти польських протестувальників. Вони перегородили проїзд в бік України на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ вантажівкою, яка нібито зламалася. Автівка унеможливлювала рух фур. Напередодні міністр інфраструктури України Олександр Кубраков повідомив, що Польща розблокувала найбільший вантажний пункт пропуску з Україною Ягодин-Дорогуськ. За інформацією Державної митної служби, на в'їзд в Україну через Ягодин очікують близько тисячі вантажних транспортних засобів. Ще така ж кількість стоїть на виїзд. Сили ППО знищили 9 шахедів в ніч проти 12 грудня. Ворог атакував із Криму, з району Балаклави. Зафіксували 15 пусків ворожих цілей. Також зенітні ракетні підрозділи повітряного командування «Схід» ліквідували дві ракети Х-59 у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Втрати Росії у війні в Україні на ранок вівторка, 12 грудня, склали 800 окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення становить 340 650 військових. Українські війська продовжують контрнаступ у західній частині Запорізької області, а також в районі Кринок на лівому березі Херсонщини. За даними Генштабу, ЗСУ відбили чергові ворожі атаки поблизу Авдіївки.
Чи потрібно військовозобов'язаним чоловікам реагувати на запрошення до ТЦК, відправлене через месенджер? Як розповів адвокат Ростислав Кравець, наразі з юридичної точки зору розсилка повісток у такий спосіб не має сенсу, адже довести, що документ отримала саме та особа, якій він призначався, неможливо. Водночас він зазначив, якщо внести певні зміни до законодавства, то розсилати повістки через месенджери цілком реально. Зокрема, треба зобов'язати українців мати офіційні номери телефонів та зафіксувати їх. Юрист додав, нині українцям не може загрожувати адміністративна або кримінальна відповідальність за ігнорування повістки через мережу. Ув'язнений російський опозиціонер Олексій Навальний зник з колонії, де відбував покарання. Нині його місце перебування невідоме, інформує BBC. Помічники Навального очікували, що його переведуть в СІЗО суворішого режиму після продовження терміну ув'язнення. Кажуть, зникнення політика пов'язане з нещодавними оголошеннями про вибори. Нагадаємо, що Навального визнали винним у створенні та фінансуванні екстремістської організації і дали ще 19 років. Його вже засудили до 9 років позбавлення волі за порушення умовно-дострокового звільнення, шахрайство та неповагу до суду. Усі звинувачення сам він вважає політично вмотивованими. Фільм «20 днів Маріуполя» потрапив до топ-10 кращих стрічок 23-го року за версією Financial Times. Документальна стрічка про перші тижні повномасштабної російської агресії стала репортажем про війну, пише британське видання. До топ-10 також увійшли «Місія нездійсненна 7», «Наполеон» та «Звірі». І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!